Російська армія атакувала з артилерії житлові будинки у Нікополі. Четверо людей травмовані. У Дніпрі створили петицію щодо заборони діяльності У П Ц. У Дніпровському центрі допомоги для людей з інвалідністю провели свято весни. дванадцятого квітня російська армія атакувала з артилерії житлові будинки у Нікополі. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. З-під завалів рятувальники дістали сімдесятидворічних чоловіка та жінку. Їх шпиталізували. Ще двоє поранених – чоловік вісімдесяти семи років і сімдесятичотирирічна жінка – будуть лікуватися вдома. Артилерійські снаряди понівечили тринадцять приватних будинків, дві господарські споруди та автівку.
І так, як ти думаєш, сімсот дев'яносто тисяч українців.
Діана – учениця десятого класу. Вперше після повномасштабного вторгнення армії Р Ф дівчина завітала на очний урок в березні цього року. Дівчина говорить, радіє, що повернулась до школи.
Навчатися в школі класно, ми вже скучили за цим. Після року сидіння вдома вже набридло. Класно побачити однокласників, посидіти в класі, поспілкуватися з усіма. Знання трохи не ті все одно після дистанційного навчання. Легше даються теми, легше зрозуміти на очному навчанні. Батьки вирішили, що все ж таки треба дитині соціалізуватися, спілкуватися хоч трошки.
За словами Діани, з двадцяти восьми учнів її класу десять вийшли навчатись офлайн. До школи прийшла і Софія. За час дистанційного навчання, каже, значно погіршились її знання з хімії та математики.
Я здивована вже, що ми повернулись в школу, але я в цьому радісна, бо мої знання значно покращились. Я сама самостійно прийняла рішення, що я хочу до школи вернутися через те, що я, ну, звісно, вдома сиділа самотньою. І коли моя мама побачила, що я вже прийняла це рішення, вона була змушена відпустити мене. Вона в цьому і не була сильно проти.
Юлія Коляда – вчителька української мови та літератури. В школі працює вже понад тридцять років. Говорить, вперше бачить, щоб учні так раділи урокам.
То вони плакали перший тиждень, коли ми не підемо, ми ще прийдемо, ми не підемо. Діти, уявляєте, тобі шостий клас, якщо вони вже майже рік сиділи вдома. Емоції купа, плакали, обнімалися, цілувались. Працюємо через тиждень. Тиждень працює початкова школа і тиждень ми.
Уроки проводять онлайн і офлайн одночасно. Тобто діти, які продовжили навчатись дистанційно, підключаються до занять через інтернет.
Це абсолютно добровільно, хто виявив бажання ходити до школи. Ось батьки нам дали свою згоду у вигляді заяви. І на вісімсот тридцять сім дітей, які сьогодні навчаються саме в Софіївському ліцеї, чотириста п'ять виявили бажання. Перевагу віддаємо дітям перших класів, яким потрібно більше перебувати в школі. Їх, до речі, і найбільше ходить до школи.
От, е, обов'язково п'яті класи, які переживають зараз такий проблемний етап адаптації в старшій школі. Ну і для одинадцятих класів. Отже, вони найчастіше ходять до школи, а всі інші діти вже на тиждень попадають один чи два рази.
За словами директорки ліцею, під час повітряної тривоги всі спускаються в укриття, яке розраховане на двісті людей. Там і продовжуються уроки. Наразі в Криворізькому районі дві громади перейшли на змішану форму навчання. Наприкінці двадцять другого року – Девладівська, а в кінці лютого цього року – Софіївська.
Це тилові громади, які мають можливість тут тихо, не було таких активних бойових дій, вони мають можливість зараз займатися. Ми поступово з, е, будемо відновлювати по всій території Криворізького району офлайн навчання.
Загалом в Софіївській громаді близько тисячі трьохсот школярів. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Заборонити Українську православну церкву у Дніпрі. Така петиція з'явилася на сайті платформа електронної демократії. Її автор Роман Сердюк вважає, міськраді потрібно розірвати усі договори з У П Ц, в тому числі на комунальні послуги, оренду приміщень чи земельних ділянок. Петицію Романа нині підтримали близько семисот людей. Для того, аби її розглянули на сесії міськради, необхідно три тисячі голосів. На це залишилося вісімдесят сім днів.
Вона, звичайно, перейменувалась, і вона нібито називається Українська Православна Церква, але ми всі розуміємо, що від того, що вони викинули зі своєї назви Московський патріархат, вони не припинили з цим Московським патріархатом бути пов'язаними синодально, заборонити комунальним підприємствам надавати комунальні послуги, ті, які вони зараз надають. Це, зокрема, водопостачання, водовідведення, вивезення твердих побутових відходів. Там же міститься прохання звернутися до Верховної Ради із пропозицією підтримати законопроект про повну заборону діяльності, бо це тільки Верховна Рада може таке розглядати.
Суспільне направило до міської та обласної ради інформаційні запити, аби дізнатися, скільки споруд У П Ц має договір оренди землі та приміщень, також скільки релігійних громад У П Ц перейшло до Православної церкви України, та чи планується заборона діяльності У П Ц на території міста та області.
Перукарка Олена Бикова з Маріуполя живе на Львівщині у Сколе з вересня. Перукарські послуги надає у місцевому штабі гуманітарної допомоги. Тут жінці допомогли облаштувати кімнату, де вона стриже переселенців безкоштовно.
Благодійно я тут знаходжуся з десяти до, до першої години, працюю тут, і, ну, от комусь треба підстригти, ну, приходять і, і тут стрижу. Ми, хто пережив цю війну, ми всі допомагаємо друг другу. Коли мені дзвонять, я говорю, ви з В П О? Вони кажуть, да.
А от, е, скільки у вас коштує стрижка? Я говорю, давайте я прийду, і ми вже на місці розберемося. Я вже дивлюся по ситуації, дивлюся, якщо сім'я, ну, кажуть, троє діток, бачу, що там, ну, кажеться, з таких гарячих точок виїхали, що там ніде не працюють, я з них нічого не брала.
Чоловік Олени військовий. З Маріуполя Олена виїхала разом зі своїми двома дітьми двадцять першого квітня. Пригадує про життя під обстрілами, коли не було ні світла, ні води.
У нас страх, там чуємо десь уже, ну, там бомблять. І я всю війну, ми у свекрові в частному домі ми були, ми всю війну просиділи там, можна сказати, спали в підвалі. Болезни, нехватка еды, когда ты дети ложатся спать и говорят: мама, мы хотим кушать. Я говорю, да мы ж только покушали. А что мы там покушали? Суп на воде с картошкой, там что было. Ну, как говорится, то, что было в подвале, то все доедали, потому что продуктов не было. Коли у нас не було то, то, то обстрілів таких, ми, ну, ми вже знали, що це якось у них там завтрак, обід, ужин. І ми швидше хватали баклажки, діти, і ми, і ми йшли туди к колодязю, щоб хоча б принести, хоча б пить воду. А так люди некоторые с речки пили, с батареи сливали, потому що води не було. А в мене тут родичі, я подзвонила сюди, да, і кажу, можна до вас? Вони кажуть, так, звичайно. Я приїхала сюди, ну, аж плакала, думаю, чого я раніше сюди не приїхала.
Олена Бикова мріє відкрити свою перукарню. Консультували Олену щодо відкриття власної справи представники громадської організації Центру жіночої перспективи.
Ось такі жінки, як Олена, це якраз приклад до того, що консультування цієї жінки призводить до таких речей, як вона складає вже бізнес-план, вона буде проходити спеціальне навчання для того, щоб отримати теж грант на вже в наших інших проєктах. Вона отрим-, буде отримувати фінансову таку підтримку для того, щоб ви бачили, що облаштувати краще це робоче місце перукарське, для того, щоб більше допомагати і не тільки допомагати іншим, але в першу чергу навчитися допомагати сім'ї своїй, собі допомагати, тобто мати прибуток з цього.
Керує гуманітарним штабом, в якому облаштували своє робоче місце Олена, теж переселенка з Маріуполя Олена Янатьєва, яка переїхала на Львівщину торік у березні. Працювати у штабі розпочала у вересні, каже, робота тут допомагає їй відчути себе потрібною.
З березня по вересень, ну, не знала, куди себе, ну, дівати так, як була востребована людина, а зараз опинилася після цього, ну, сама, на самоті. І тоді в, в, кліні, в, був штаб у нас дуже маленький, не, не, не було ні, тоді ми розгорнули, значить, вже е, працю, підтягнули помічників.
Олена Янатьєва розповідає, що півроку тому у Сколівській громаді було дві тисячі шістсот вимушених переселенців, які тут отримували допомогу. Зараз це сімсот п'ятдесят людей, інші повернулися додому. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Віктор Шулешко виготовляв освітлення для агрокомплексів. Перед повномасштабною війною спробував власноруч вирощувати рослини, використовуючи вертикальну ферму.
Ми зрозуміли, що щоб продавати світло, нам треба показувати людям, що воно дійсно працює. І вирішили побудувати собі лабораторію. Ми поставили там чотири стелажі і почали вирощувати, дивитися, як світло впливає на рослини.
Вертикальна ферма Віктора була розташована поруч з Дніпровським аеропортом, який рік тому кілька разів обстрілювали росіяни. Ракети пошкодили приміщення та обладнання вартістю близько шістдесяти тисяч доларів. Втративши бізнес, чоловік почав шукати нове приміщення та займався допомогою З С У, робив бронежилети. Коли ситуація із забезпеченням армії стабілізувалася, відновив свою справу у бомбосховищі.
І знайшли це приміщення е, саме в підвалі, бо тут мікроклімат краще тримати, тут тепліше. Тут основне цієї технології, що ми гріємо е, світлом. На метр квадратний сто ват потужності, з них сорок відсотків це світло, шістдесят відсотків тепло. Тобто той обігрів, який є в цьому приміщенні, він зроблений світильником. Ракети, я думаю, так. Я думаю, що сюди нас не достануть.
Зараз на вертикальній фермі Віктора тринадцять стелажів. Чоловік вирощує кілька різновидів базиліка та салату. Під час вимкнення електрики працюють на генераторах.
А тут малеча сидить. Вони маленькі, вони тут підростають, потім ми їх пересаджуємо. Основа – мінеральна вата. Інертний е, субстрат, який не вносить жодних е, коректировок в е, живлення, а не до рослини. Тобто інертний, це він не, не взаємодіє ні з живлячим розчином, ні з рослиною. Тобто це просто субстрат, який виконує роль е, тримання рослини і розви-, розвинення кореневої системи. Ця частина займається водними розчинами, тобто вони проходять по цим магістралям. І в нас є група датчиків, набір датчиків, які контролюють P H, кислотність, E C – це електропроводність, кількість солів, датчик P H другий задвоєний і датчик кисню в воді. Інформація йде на центральний контролер, який прораховує, що треба додати, чи треба якось змінити. І в залежності від цього працюють насоси. Йде дозація.
Вирощена таким чином зелень, каже Віктор, екологічно чистий продукт.
Тут немає гербіцидів, пестицидів, тобто тут немає шкідників, тут немає патогенної зони, бо мікроклімат весь контролюється комп'ютером. Вносяться лише Органічні добрива вносяться і також, ну, звичайні добрива. Тобто немає хімічних сполук. Рослина отримує тільки те, що їй потрібно, а в землі у нас там трошки інакше. Тобто з землі рослинка вибирає все, що там є, і хороше, і погане.
Вартість нової ферми близько вісімдесяти тисяч доларів. Окупити ці кошти, за словами Віктора, можна за кілька років. Зараз чоловік планує розширювати своє виробництво, додати стелажі та збільшити асортимент. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях.
Співають, танцюють, читають вірші. Так вихованці Дніпровського центру соціальної допомоги для людей з інвалідністю зустрічають весну. Серед них і Олександр.
Зима с весною там дерутся, да? И весна победила, и, и вон весна, праздник такой вот. Традиция.
Ганна Макарова говорить, готувалися до свята два місяці.
Я тут знайшла собі друзів. Приходжу тут, спілкуюся з усіма. Мені весело тут. Ми тут танцюємо, співаємо, робимо ритміку.
Викладачка комп'ютерного класу Наталія Малютіна розповідає, таке свято влаштовують в центрі вже другий рік поспіль.
Дітей наших вихованців привчаємо к українським традиціям, ми, ми вчимо українські народні пісні, ми робимо танки на ці пісні. Також ми у них виховуємо патріотичне виховання, тому що у нас не тільки такі українські, але і зараз сучасні пісні, які пов'язані з нашою війною, яка у нас зараз проходить в нашій країні.
Костюми для свята вихованці пошили самостійно під час занять у швейному класі. Юлія Трофімова, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.